Коли передали нам речі, я взяла його телефон, то вже в телефоні, коли я відкриваю свої повідомлення, відкриваю той день, коли він переписується із своїми побратимами, які стоять на інших позиціях. Вже тільки потім я знала, що яке пекло було на той час у них. Він народився у місті Решетилівка шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Навчався він у Решетилівській середній школі. Після закінчення, дуже, коли навчався в школі, ми з ним ходили в один клас. Він дуже любив спорт і займався спортом, дуже любив футбол і завжди приймав участь у футбольних матчах. І це було його, скажімо так, мрією, і він, він завжди, завжди був на виступах. Після закінчення школи він пішов, він навчався у Хорольському технікумі. Здобув там спеціальність інженер-механік. Служив в армії, відслужив він в армії і потім працював у колгоспі інженером-механіком. Але після того, як вже розформовувалися колгоспи, то він став працювати у Решетилівці на складах Де Ес Ен Ес. І так він чверть століття так і пропрацював там. Склалося так в житті, ну, він залишився там в Решетилівці, я спочатку також працювала там і в Решетилівці, і, ну, скажімо так, наші шляхи на той момент в, в юності, в молодості розійшлися.
А потім ви зустрілися вже в двадцять першому році.
Так, так, а потім ми зустрілися вже, потім ми зустрілися вже в двадцять першому році і, скажімо так, він став для мене тією людиною, яка, яка навчила мене жити щасливо.
Ви одружилися, так?
Так, ми одружилися і, скажімо, ну, тобто, все було дуже гарно, якби не війна. двадцять четвертого Лютого він уже долучився до лав Збройних сил. Спочатку він служив у роті охорони, шостий відділок Решетилівського Т Ц К. Прослужив він там рік. І потім уже в лютому двадцять третього року його було мобілізовано до складу сімдесят другої бригади. І свою службу подальшу він вже проходив в Донецькій області під містом Вугледар.
На якій посаді?
Він був солдат-гранатометник.
Вам вдавалося зізвонюватися, коли він був вже?
Так, звісно, вдавалося зізвонюватися. Він перебував на позиції, вони взагалі зазвичай перебували по два дні, перебувають на позиції, і два дні було у них певного відпочинку. Але одного разу було, сталося так, що на зв'язок він не виходив чотири дні, але потім передав кимсь телефон хлопцям, ті, хто ходили за, за водою, щоб було для, для них. І так вони майже, майже дев'ять днів знаходилися беззмінно на позиції. Був один такий випадок. А, а так, два, два дні вони на позиції, а два дні вони мали трошки відпочинку. Але вже в двадцять четвертому році, вже коли зимою це саме, то вони вже ходили, всього одні сутки відпочивали, і на другі сутки вони вже знову йшли. Без відпочинку, майже без нічого, того що дуже мала кількість хлопців вже залишалася, їх постійно накривали вогнем. Коли передали нам речі, я взяла його телефон, то вже в телефоні, коли я відкриваю свої повідомлення і відкриваю той день, коли він переписується із своїми побратимами, які стоять на інших позиціях, вже тільки потім я знала, що яке пекло було на той час у них. У мене є відео за двадцять друге число. Перед цим, буквально двадцятого числа, я їм відіслала дуже велику посилку, в якій наготувала дуже багато смаколиків. Тобто я дві посилки, одну в один день, а іншу на другий день відіслала. І на другий день я відсилала їм. Там із ним служив молоденький хлоп, хлопчина.
Славік, він дуже любив голубці. І кожного разу, коли я відсилала їм посилку, я, ну, звісно, готувала і голубці, і все, і морозила. І він завжди питав: Андрюх, це нам посилка їде вже з голубцями. І в мене є останнє відео, коли вони двадцять другого числа сидять і якраз вечеряють. Якраз була це остання вечеря. Він загинув двадцять четвертого січня, саме на день народження мого сина. Тобто ця дата стала для мене, знаєте, складається таке враження, що горе і радість взялися за руки. Це дуже важко. Дуже. Був дуже, дуже щільний обстріл був. Тобто цей квадрат, де вони стояли, їх, їх тоді дуже сильно обстріляли. Загинув він, і з ним також загинув ще один його побратим на позивний Денді. Їх тоді було, вони тоді загинули вдвох. Знаєте, в такому віці, як у нас, у нас одні мрії, у нас мрії одні. Як на то, на, найдовше бути разом, піклуватися один про одного, дбати про родину, дбати про внуків, дітей, бути щасливими. Все, що можна про нього говорити, це тільки, тільки хороше. Тому що він справді був такою доброзичливою людиною. Він завжди прийде на допомогу, він завжди, завжди буде опорою і надійним плечем. Що б я йому сказала? Я б йому сказала все те, що я завжди говорю, коли я приїжджаю до нього на могилу, що я безмежно його кохаю, що мені його дуже геть не вистачає.